Приїхали собачки з Вовчанська до нас, зустрічаємо.
14 евакуйованих собак з розтрощеного росіянами Вовчанська харківські волонтери привезли до Кропивницького. Катерина Дорош, керівниця місцевого реабілітаційного центру для тварин, зголосилась допомогти команді харківських колег, які щодня рятують сотні покинутих тварин з-під обстрілів.
Я подзвонила, кажу, така ситуація, кажу, ми вас вже забирали, вони дуже зраділи, вони кажуть, ми не знаємо, як вам завдячити, тому що дійсно в нас немає куди, каже, їх везуть, везуть, а нам немає куди їх саджати.
10 хлопців, четверо дівчаток. Всі розміром в середню вівчарку. Кілька тварин травмовані, ймовірно, уламками снарядів.
Ми ж не знаємо достовірно.
Вони були дуже налякані, звісно, переїздом, коли в машині вони тремтіли і дуже <laughs> хотіли пити. До людей вони геть соціальні.
У Кропивницькому реабілітаційному центрі 450 собак. Половина з них евакуйовані з гарячих точок Донеччини, Херсонщини, тепер вже із Харківщини. Місця бракує на всіх. Волонтери закликають містян брати в родину чотирилапих з притулків.
Бо в мене по дворі лазили, магнітофон украли з машини. Та я хочу собачку вже.
Тут звільнилося, слава Богу, хай в добрий час буде. І відразу ми висадимо нову собачку.
Нових імен прибулим собакам поки не дають. Волонтерки сподіваються, нещодавно привезених з Вовчанська тварин шукатимуть господарі.
Це молодий хлопчик, десь пару років йому. Знає команди деякі. Думаємо, що будуть шукати його, поки не прилаштовуємо.
За однією собакою таки повернулися.
Дякуємо вам. Да. Люди побачили, яких евакуювали, вони побачили свого песика на сторінках інтернету і схотіли забрати його назад.
Якщо за кілька місяців господарі врятованих собак не знайдуться, шукатимуть для них нових, а поки тварин підлікують. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.